Приціл фотогенічні всі.
Стрільба, між соб-, між їхні позиції між собою, перестрілки ведуть. Я так розумію, мабуть, за алкоголь, а може ще за щось.
Було враження офіцера, і, відповідно, і пішов дисбаланс, хаос в діях, і просто яка, люди просто порозбігалися.
Ворог, просто ворог. Якого треба знищувати, звільняти країну швидше.
Роль снайпера в сучасній війні дуже вона така і цікава, і все-таки вона необхідна. З- Але з урахуванням того, що все-таки дуже велика кількість зараз дронів, відповідно, що снайперам стало дуже важко працювати через те, що дуже важко заходити на позиції, облаштовуватись, відповідно, що і працювати. Да, снайпера, вони все-таки востребовані, ми працюємо, і ми ж не тільки, яка наша задача уразити ціль. Ми ж, буває, працюємо і на, в плані того, що ми як розвідка. Ми так само можемо працювати як коригування, бо не завжди дрон бачить те, що ми можемо побачити в приціл. Снайперська робота сама по собі вона цікава, доволі таки дуже цікава, вона дуже багато в себе включає, це ж не тільки яка влучний постріл. В першу чергу це дуже багато знань, знань по маскуванню, знань топографії, медицини, математика, балістика, сама зброя, бо дуже багато різновидів зброї є. Відповідно, що з, з кожною зброєю треба якось працювати. З моменту нашого приїзду на, яка ми, з літа міняли, мінялися умови, мінялася тактика, бо на початках вони застосовували більше піхоту. Відповідно, наші умови трошки були кращі. По-перше, бо яка була, була зеленка, відповідно, що нам трошки легше було зайти, яка облаштуватися і, відповідно, відпрацьовувати. Зараз умови трішки гірші, і з урахуванням того, що ворог почав застосовувати в зоні відповідальності нашого, нашої бригади важку техніку. Відповідно, що танки, відповідно, Б М П і такі на швидкі прориви розраховують. Ну і плюс, само собою, ніхто не відміняв їхні оці піші штурмові, по два-три чоловіка. Постараю, стараються затягувати, стараємося виявляти, ураж... проводити ураження цих яка, ворогів і, відповідно, що відпрацьовувати. Набагато стало важче. Головне — себе не видати. Це стало набагато важче у зв'язку з тим, що дуже велика кількість, по-перше, дронів, які спостерігають, відповідно, ще й з залученням F P V, якщо у разі, якщо виявили такі позиції. Ви ж самі чудово розумієте, що снайпера – це також є пріоритетна ціль для ворога.
У разі виявлення, відповідно, що багато сил залучається для його знешкодження. Для снайпера завжди є пріоритетна ціль, це яка, або той ж самий кулеметник, офіцер, чи такий же самий снайпер, яка контрснайпінг. Ну і відповідно, що працюємо і по піхоті. Ну, в першу чергу це виявлення, в першу пріоритетне, це яка офіцерів. Воно просто воно вносить якийсь отакий, грубо говоря, хаос. Відповідно, що навіть, може, були такі випадки, ну не тут, а в, інш, в інших локаціях, що просто штурми відмінялися, просто розходився цей особовий склад ворога. Було враження офіцера, і, відповідно, і пішов дисбаланс, хаос в діях, і просто яка, люди просто порозбігалися.
Дніпропетровщина дуже важкий напрямок, тому що, ну, посадки, мелкі посадки, які не мають маскувального такого ефекту, знищені вщент ворогом. Ворог, ну, тактику таку якби проводив. Спочатку заходили малими групами в маскувальних плащах антитепловізаційних, було важкувато виявити противника. Згодом тактика в нього змінилася на більш таку масовані штурми технікою. Це була не на цьому напрямку ціль, це була на іншому напрямку, напрямок Білогорівка. тисяча сто метрів з анти, ну, анти, ой, тепловізійного прицілу «Арчер» з калібру три три вісім. Довольно таки легка робота була. Ну, там противник теж ліз, масовані м'ясні штурми, тому так і було легко його вразити. В стані алкогольного сп'яніння буває таке, о, якась несуразна стрільба, між соб-, між їхні позиції між собою перестрілки ведуть. Я так розумію, мабуть, за алкоголь, а може ще за щось. Таке буває. Ну, багато ситуацій, але зараз, ну, не згадаєш так, щоб всі-всі. Був я місяць на позиції. На одній позиції, да. Це було не на цьому напрямку. Ну, ми зайшли на лінію бойового зіткнення, мали свій бліндаж, де, ну, приходили, перепочивали, а так ходили по піхотним позиціям, шукали собі позицію, де краще можна відпрацювати. Ну, і перебували на ній деякий час. Одна група працювала вдень, одна група працювала вночі. Ну, так мінялися. Також, ну, відпрацьовуємо по дронах. Може бути робота по дронах. Бували випадки такі, що з цієї гвинтівки працювали в дрон, в дрони. На, ну, на сто, на сто п'ятдесят метрів вона мо-, буде ефективна. Еф пі вішки, розвіддрони, ну, то есть, Ну, але в F P V-шку тяжко з нею влучити. От в більш в такі дрони, які вже роблять скиди, от які зависають. Тобто була така робота. Навіть на інших напрямках ефективна робота, коли марксмени, снайпера, ну, від, прикривають, скажімо, піхоту від дронів. Важко, важко, морально важко, але коли ти підтримуєш свою піхоту, то це надає тобі сил, скажімо так, що піхота почуває себе більш розслабленіше, вона знає, що її прикривають, за нею дивляться, спостерігають.
Що відчуваєте, коли натискаєте курок?
Зовсім нічого. Знищення ворога, який прийшов на нашу землю. Будемо захищати нашу землю від цього ворога. Ну, зовсім нічого не відчуваєш. Як просто в комп'ютерній грі. Всі однакові. <laughs> Вони всі однакові для нас. Та й все. Ворог, просто ворог. Якого треба знищувати і звільняти країну швидше.